Сьогодні у рубриці «Обличчя мистецтва» ми розкажемо про цікаву американську художницю французького походження Луїзу Буржуа, скульптора, що присвятила все своє життя художньому втіленню власних дитячих комплексів і пансексуалістичної теорії Зігмунда Фрейда. Мої емоції не співрозмірні з моїми габаритами, говорить художниця. Не самі емоції, а їх сила. Вона просто нестерпна для мене, тому я віддаю їх енергію скульптурам. Луїза Буржуа народилася у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в досить заможній родині реставраторів та торгівців гобеленами. При зовнішньому благополуччі відносини між батьками не були ідеальними. Батько практично у відкриту зраджував матері. Ця банальна ситуація стала для маленької Луїзи справжньою драмою, яку вона пережила все життя і переосмислювала у творчості. Вона вважала батька зрадником, а після смерті матері навіть намагалася накласти на себе руки. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Луїза поступила до Сорбони, вивчала філософію, математику і геометрію. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року почала займатися в паризьких художніх школах і студіях. Художниця відвідувала майстерню великого скульптора Бранкузі, в той час культової фігури паризького авангарду. Також її педагогом був Фернан Леже, який і визначив її покликання скульптора. Образи, що часто виникають в скульптурах Буржуа, частини, об'єкти, справжні або вигадані, визначаються психоаналітиками як спроби ідентифікації себе з певними частинами тіла, пошуки своєї ролі в міжстатевих стосунках. Перші пластичні досліджування на початку сорокових років несуть в собі формальний вплив архаїчної давньогрецької, африканської, давньоамериканської скульптури. У цих роботах простежується вплив визначених скульпторів минулого століття – Бранкузі, Мура, Джакометті, які також спиралися на архаїчну пластику. На початку скульптури Буржуа складалися з груп абстрактних і органічних форм, часто вирізаних з дерева. У шістдесятих роках вона починає працювати з латексом і гіпсом, створює роботи, що зображують частини тіла, часто статеві органи. Дуже відома величезна робота Луїзи з латексу сімдесят четвертого року під назвою «Руйнування батька». Це біографічне і психологічне дослідження домінування батька, де вперше м'які матеріали, як латекс і гіпс, дерево та тканина, створили настільки масштабну інсталяцію. При вході всередину кімнати глядач бачить наслідки злочину, де в стилізованій їдальні, де стіл є одночасно подружнім ложем, абстрактні каплеподібні діти власного батька збунтувалися, вбили та з'їли його.
У дев'яносто дев'ятому році з'являється відома робота Луїзи Буржуа, яка згодом стане для художниці нав'язливою ідеєю – фігура великого павука, якого Буржуа асоціювала з матір'ю і її роботою. Вона реставрувала шпалери. дев'яності роки символізують для Буржуа початок нового періоду у творчості, пов'язаного також з серіями інсталяцій «Клітини», які слугують так званим сховищем спогадів і досвіду. У творчості Луїзи Буржуа слово «клітина», найдрібніша одиниця складова нашого тіла, відноситься також і до будинку, притулку та сім'ї. До речі, робота з серії «Клітина» була презентована і у Києві на першій бієнале сучасного мистецтва у Мистецькому арсеналі. Останні роки музеї та галереї сучасного мистецтва, серед яких галерея Тейт Модерн у Лондоні, центр Жоржа Помпіду в Парижі, Рейна Софії в Мадриді, музей Гугенхайма в Нью-Йорку, створюють великі ретроспективи її творчості, яка залишила слід в історії сучасного мистецтва і мистецтва епохи модернізму.